Ну і переговори між Р Ф і Україною обірвалися після вимог Росії вивести війська з усіх окупованих територій. Так а які ж вони окуповані, якщо там є наші війська? <laughs> Це, ну, формулювання дуже цікаве, підібрали у Sky News, про це вони пишуть, посилаючись на джерела в М З С Туреччини. Мова йде про виведення військ з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Так це виходить, що їм треба їх нам віддати, а такого робити ніхто не буде. Ну і після цього Росія могла погодитися на припинення вогню, якби ми вивели війська з цих регіонів, де їх немає. Крім цього, інсайдери згадують і про інші нестандартні вимоги.
Ну і тут, друзі, так само відслідковуємо, що пишуть міжнародні медіа і інформаційні агентства. Тут і вже, і якраз таки про те, що ти говорив, Сергію, про вихід із чотирьох областей. Аксіос пише про те, що Росія хоче повний вихід так з чотирьох областей, а якщо ми відмовимося, буде п'ять, маючи на увазі ще Дніпропетровську область. Вони можуть собі захотіти забажати, тобто той регіон, куди вони навіть, дякуючи нашим Збройним силам України, навіть не зайшли.
Не, не зайшли, так.
Так, от така от цікава історія. І ще одразу вам проанонсую, що прес-конференція голови української делегації Рустема Умєрова буде о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом. Тому, друзі, будемо за нею слідкувати разом і там уже більше детально дізнаватися про ті перемовини, які відбувалися сьогодні між російською та українською делегаціями. Ну і скажемо вам про те, як на це реагує турецька сторона. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан назвав переговори у Стамбулі технічними. На початку він заявив, що ем, вони можуть закласти основу для потенційної зустрічі між лідерами двох країн. Під час переговорів українська сторона спілкувалась з опонентами за допомогою перекладача.